Всім привіт, друзі! Я буду грати у Murder Mystery два. Так, добре, будемо починати. Зараз, е, секунду, тут ще раунд іде. А як вона сюди залізла? Як? Цікаво. <laughs> Так що, так що, так що ставте в, в вподобайки і підписуйтесь на канал, якщо ви любите Україну. А не тільки всіх глядачів люблять Україну. Так, друзі, сьогодні у нас середа. І я вирішив, що я завтра буду знімати Random Friends другу частину. Кольорові друзі, другу частину, друзі. Завтра буду знімати. Це відео буде трохи довге. Я не знаю, скільки буду знімати, е, хвилин сорок, може, точно. Якщо я програю, я буду ще раз проходити, друзі. Так що підписуйтеся та вподобайки і чекайте з- з- зав- е, з- завтрашнього відео. А я зараз буду поки знімати Murder Mystery два. Чи зараз ви мене будете питати, чого в мене такий скін? Ну, може, будете питати. Тому що, знаєте, коли я буду, наприклад, е, ну, шерифом, що, що мене, ну, було більше шансів, щоб мене не попали. І тому в мене такий скін маленький. У мене п'ятдесят один копійок. Так. До речі, і, друзі, і, і, і напишіть в коментарях, е, що я, який мені грати наступний режим. Дивіться, я зараз буду грати Murder Mystery два. Ну, зараз знімаю ролик. Потім я буду знімати Random Friends, а після е, Random Friends е, пишіть у коментарях, що я буду знімати. Я, я, я ваші коментарі обов'язково почитаю і, ну, і побачу, що ви, ну, що ви писали. Я побачу. І, і, і дивіться мої відео, ставте вподобайки. Щоб, е, ну, гляньте, зайдіть на мій канал і гляньте такі відео, щоб, ну, щоб вони не повторювались. Якщо буде те саме, то трохи буде ску- ну, скучно. І, до речі, друзі, е, вибачте, що відео виходить трохи рідко. І дивіться, друзі, по-перше, е, дивіться, м, зараз школа і, ну, багато уроків задають мене кожен день с- по сім уроків або шість буває. Сьогодні в мене було сім уроків до трьох годин. Зараз у нас е, пів п'ятої на, зараз в Україні. Ну. Не, вибачте, я не буду казати, в якому місті. І, ж- так, вибираємо карту, давайте Let's Report. Так, зараз будемо починати. А, і по-друге, просто трохи м- я, ну, багато уроків задають, е, і по-третє, ну, як пояснити, ну, Ну, немає ідей. Я вирішив цьому Murder Mystery два. До речі, я на каналі знімав е, Run to Friends першу частину. Хто не дивився, то обов'язково подивіться. Я трохи давно знімав те відео, але його подивіться, першу частину. І далі, друзі, я пройшов першу частину без коробки, друзі. Прикидайте? Без коробки. Всю першу частину. А в другій частині я побачу. Раді буду з коробкою, ну бо я другу теж граю, але я ніяк не, на її не можу проходити. Та боже, тут чотири на карті. І мардер. А ні, він не за мною біжить. Йдемо сюди. О боже, тут два чотири на карті. Так, я почув когось. Опись. Тікає! М. А мені нема сенсу втікати, зараз на шановну. Та боже, хочу обмануть. Ну що ти придумали цю? Я то вона, діти. Я тут. А, та ну, хотів обкружить. А, я в першому раунді програв. Я трохи нубік в Murder Mystery два. А тут два чотири на карті. Це, вообще, це взагалі бігає швидко. А це взагалі виходить за зону. Гляньте. Може, я зараз перезайду, друзі, чи як? Може, зараз я давайте, друзі, перезайду. Вибачте, друзі, що я перезаходжу. Так, знову заходжу. Якщо ви побачили мій нікнейм Ілля Play. Ну, пишіть і зараз. Давайте я вам в кінці відео покажу свій нік. Я, я покажу, як правильно писати, який в мене був раніше нік. Що Ілля Play, там я дивився багато, я не знаю, чи ви не зайдете. Це та сама карта? Ні, інша. Вау, тут е, про. Ну, тут майже профі. Так. У мене п'ятдесят один копійок, а я вже так, п'ятдесят один. Хіба вона шериф чи хто? Это він, він до неї. Та ну, ні, він повернув. Так. А, мабуть, час вийшов. Так. Да, зараз одну карту вибирати. Мгм. Так, добре. Ну що, ну що, давай? Ну давай, що воно так довго? Та що воно так довго? Ну, а що воно? А ти поки карту виб... ну, щось думає, давайте я піду швидко вам покажу е, одну секретку. Ну, ну, це не прям секретка, але дивіться. Я не знаю, чи це точно всі знають, але мало всі знають. Я вам покажу. Бачите, треба тут нажати всі кнопки.
Так, зараз далі. Тут і отут. Це ліфт відчиняється. Такий ліфт, залазимо. А, а і- так залазимо. Тут, тут там така кімната і джакузі, типу. І готель два. Я й не нове. Коли, друзі, я останній раз грав Murder Mystery два, я не знаю точно, кілька місяців точно тому, то я був е, три рази підряд murder, друзі, прикидайте? Три рази підряд. Куди самий murder? Що це таке? Я то можу тобі тут трохи посидіти. Поки шерифа не вб'ють, я можу бути зараз героєм. Я тут нема читерів, лише профі. Це наче не було читерів. Це е, як я грав зимою в Murder Mystery два, десь півроку тому, ні, десь півроку тому більше, то, е, то тоді було багато читерів на карті. Я тоді взагалі не грав в Murder Mystery два. Я останній раз грав у липні. Murder Mystery два. Ой, я вибачаюсь, я грав у липні. Ну, а, вже три місяці тому, сьогодні у нас перше жовтня. Ж- Боже, що? Де всі? Всі програли, а шериф що? Та це капець. А як він, а чому він прям вниз пішов? А, то буду писати, він пішов глянути. А, він, він думав, що там хтось стоїть. <laughs> Я невчасно побіг. А, ну я був останній, це ну, добре, це добре. Я вижив. Вау. Бачите, вони написати Америка. У мене оце таке, але я не хочу. Мені отак більш личить. Е, не знаю, я це купив, не знаю, що я, я те не хочу купляти. Ну і pets немає. Завтра в мене, друзі, о, сім уроків. Чи шість, я не знаю точно. То я десь завтра буду знімати ролик десь в чотири, десь може так. Я точно не знаю. Але я поки зніму, поки скину відео, то я не знаю. Відео десь буде в шість е, вечора чи п'ять. Може більше п'ять. Так. Давайте. Бачите, що він так нервує трохи? Я давно не грав Murder Mystery два. Ну і в липні. Та боже, що всі тут за мною ходять? Ти що ходиш? Накажи, що ти murder. Не, ну ні, то він мені так вже єдиний.
О, дуже особливо, коли я грав в Lucky Murder Mystery два, я був, я був шерифом, я випав. І я тупо, та карта була маленька. Е, з- е, е, чекай, я точно не пам'ятаю, яка карта, але вона була дуже маленька. Я зараз не пам'ятаю. То, то це просто. Я так боявся, я тоді. Ну, це якраз як я почав грати липні. Мене, мене був перший раунд, раунд, як я був шериф. І я так боявся трохи. Я, я, ну, я багато от такого робив, що мене ніхто не вбив. І я зараз так само, мене зараз таке саме відчуття. То подивись, чого ніхто нікого не буває? Що така тишина? Я це нічого не чути. Хтось кого бив. Тільки сказав, що тишина вже починає як, цей, що стрілять. Ну, цей шериф. А, якщо вже ясно, хто мардер. Все, шериф виграв, молодець. Ай, дуже така дивна нас боялась. А вона була шериф. І, друзі, обов'язково підписуйтеся на нас і ставте вподобайки. Якщо на цьому відео набере десять лайків, <laughs> до десяти, бо вони трохи мало переглядів набирається, дивіться відео до кінця, ставте вподобайки. Якщо набереться десять лайків, то я вже точно зніму завтра. Але я все-таки зніму, але давайте, може, беремо ще сто лайків чи більше. Обов'язково, бо підписуйтесь і ставте вподобайки. Це саме важливе для мене. Чим більше лайків і, і підписок, мені настрій підіймає і мене більше ідей, що можна грати. <laughs> Воно чогось так. Так, і я... Шериф, друзі, я шериф. Я шериф. З одинадцяти відсотків. Ммм, мені везе. О боже, я не можу. Я це пам'ятаю, як я липні грала, не було таке відчуття. Мене зараз, знаєте, я, я просто ховаюся, я трохи нервуюсь. О боже. Зараз я слухаю, чи я зараз... Так, зараз я чую, чи нікого нема. Слухаю. Не чути мардера, що нікого не буває. А якось той хлопчик такий дивний. Він щось за цим бігає близько. І вдає, що... А, боже, не лякай мене. Дістаньте ножик, будь ласка. Дістаньте. Дістаньте. Хто? Та хто мардер? Мені що якась отати. Вона чогось на мене дивиться, ну, дивно в дужках.
Я, я ніколи не чую, що хтось когось вбиває. Може буду, може. А ти я зараз тут буду стоять, і хтось десь в цій кімнаті, я зразу стріляю. Я знаю, що може бути я порушу, але... м, Гляньте, гляньте. Та ну, вибачте, друзі, я помилився, на що я стрельнув. Вибачте, друзі. Добре, я більше так не буду. Добре, вибач. О, та то мене не буде показувати, що я... Чи я так і думав, що він? Та було в нього стріляти. Вибачте, друзі. Та то мене не видно, що я програв. Ну, що він тут напише, що там, наприклад, чарівну програв. Ви вибачте, друзі. Я так всі не роблю. Мене всі, як я грав Хаос два, то я так всі сходить в кімнату, і хто йде, то вона всі ну, я стріляв, воно не виходило. А ти чогось раз щось не вийшло, вибачте, друзі. Давайте, о, давайте цю карту виберемо. Loading map. М, м, ш- ем, ем. Добре. двадцять один відсоток! Шериф? Добре, все, я не буду. Я, якщо- я ще побачу, е, що він буде ножик тримати. Перескочу? Так, ну, зато сюди перескочу. Що ти? Я не... А, ні, фух, я не застряг. Я тобі вже не... Хо, боже, чого всі тут зразу бігають? А ти що? А ти що? Вже почув мардера. Та ні, що він? Він? А, той, фу. Я думаю, зараз він. Промазав. Ну що ти цей про? На! Спанджамперич тут. Поняв? Більше так не роби. <laughs> Не зли мене. Бо ти спанджамперич мене... Я дуже злюся. <laughs> Боже, оце з другого пострілу, з другого пострілу. Ну, я за шерифа трохи профі. Але мардера я трохи нуб. Але ну я теж за мардера добре граю. Давайте Мансіон. Боже. Вау. О, ця карта була за май. Я грав в неї. Вона дуже, ну, маленька, але ну, вона мені дуже подобається. Цю карту я теж знаю. А ти, може, це намальовано, але це може якась нова буде? А, це ж цей спаун. Ой, чути, це цей спаун фонтан, це там корабель. Боже, вже жовтень, перше жовтня. Чого? Ще пише, ще обнова літо. Уже другий місяць е, цей, ой, ой, чути, осені. Дорогі друзі. Сьогодні свято перше жовтня, день, день, день захисників і захисниць.
<laughs> Як не було смішно. Це він, він там стоїть? Ні, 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 він там же. Де він пропав? Де він? Де він? Тепер на, на моєму каналі трохи багато відео про Rivals. Це та... Що ти за мною ходиш? Ні, ні, це ж не мардер. Я вже бачу мардера. А, о, він там. Стоп, а я чув, він десь тут- там вбивав когось нібито. А дай гляну, чи там є пістолет. А я що казав? А я що казав? Я зараз буду сюди йти. Я так і думав. Ти який промазав. О, ідеально. Стоп, він там стоїть. Так, дивимось. Дивимось, дивимось, дивимось. Чого ти? Куди ти пішов? Я! Та ну! Спанджамприть! Все, коли я, коли я з'юся, то я зразу може виграю. Я тут спанджампери, друзі. Це нормально? Ні, я краще біжу зараз. Він зараз там в кабінеті. А ти сюди. Що, немає його? Що, біжить? Біжить. На! Сюди. Є! Вау! Це був гарний постріл. А він, мабуть, не знав, що я там стояв, і тому він і просто йшов. Він думав, що я там ось біля туалету. Ну там, там де я стояв, стояв щойно. Герой! Тільки був шерифом виграв. Тепер герой. Вау. І, і підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Будь ласка, друзі, буде більше відео виходить, коли в мене більше на відео вподобайок. І коли багато мене, коли вже це, ну, більше один підписник, а, ну, більше, то вона вже настрій підіймає, і мене більше ідей. І підписуйтесь, що мої відео виходило часто. І щоб ви, не- е, і щоб ви, якщо дивитеся відео, то підпишіться. Щоб ви, щоб ви, не, щоб ви не пропускали інші, інших відео. Так, і я. Та ви що, на приколі? Я вже, я знов шериф. <laughs> Мені везе. О, піца. Я їм на вихідних піцу. Сьогодні на середа. І дивіться, друзі, мене є гурток, що я ходжу, він в понеділок, середу та в п'ятницю. Чи- е, на п'яту годину. На зараз, ну, вже майже п'ята година, чому я не пішов? По-перше, мені щось коліно болить праве. І тому я не пішов сьогодні. Мені щось коліно болить. Я зараз знімаю відео, я ногу роз- розпрямив. Я, сьо- я, ну, я сиджу на стільчику, я ногу розпрямив. Прямо. Бо так болить щось коліно, не знаю чому.
Якщо ви будете, якщо, якщо ви писати в вподобайки, якщо ви, якщо ви під, підпишетеся, ну ви, то мені мальчики не перше не буде, бо, бо це моя як типу, як типу, м, щось мені здається, мені пройшло. А ні, це як типу, що ви під, підписались. І я знаю, що ти, я думаю, що ти шериф. Ти так боїшся реально? Ла-ла. Щоб, а звідки? Звідки це ніж пролетів? Де? Де він? Ой, вона. Де вона? Я бачив, що то була дівчинка. Я знаю, яка вона саме. А, ота. Ота, здається, да? Ота, ота. Угу, угу. Опа, я почув. А, ой, я шериф, я забув. Я забув, що я шериф. Ви вибачте, друзі. Я забув, що я шериф. Боже, я... і вже вибачте, друзі, я забув, що я шериф. А! А, то вона обкружує, гляньте, гляньте. Вона обкружує. Гляньте. Гляньте. Вона... Я вже тут. Знову тут. Де ти? Давайте я піду сюди. І може через паркан залізть. Вона мене не бачить, да? Ну як? Ой, я майже попав! А! Друзі! Є! Друзі, я виграв! Боже, я такий радий. Тут, о, мені це танець личить до мого, до мого скіна, коли я так танцюю. Вау. Я дуже радий. Так, далі в нас давайте. Мгм, давайте, думаю, оцю базу. Отут, ну там, думаєте, трохи мало місця. Ну, і тут вулиця теж мало місця. Басейн дуже мішає і плавати, ну, коли ти ти ж чорний, то на карті плаваєш повільно. Чи мені так здається, друзі? Я думаю, я думаю, що мені так здається. Бім ем Рейч. Не знаю, що він пише. Боже, мені просто везе, друзі. двадцять шість відсотків. двадцять шість. Друзі. Вау, я мам. А, ой, боже. Е, ем, куди я вилетів?
Капець, е, у мене просто чорний екран. Добре, друзі, я буду завершити відео. <laughs> Боже, в самому кінці програв. Добре, друзі, я буду завершити відео, став- ставте в, в вподобайки і підписуйтесь на канал. Це обов'язково. І я дякую, що ви дивилися відео до кінця. Усім гарного дня. Усім пока!